Чому і де з'являються міста-привиди? Як світ намагається компенсувати потерпілим від війни втрачене майно? Скільки грошей потрібно Україні на відбудову? І головне, хто згодиться відновити українські міста після бойових дій? Про все це у черговому випуску «Економіки війни». Що вам спадає на думку, якщо я вам скажу словосполучення «місто-привид»? Напевно, багато хто одразу подумає про українську Прип'ять, населення якої евакуювали після аварії на ЧАЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І ви не помилитесь. Але що, якщо я вам скажу, що ось такі покинуті міста є мало не в усіх точках планети? Покинули їх з різних причин – природних катастроф або бойових дій, більшість все ж таки з причини військових конфліктів. Деякі з них навіть лишаються майже цілими. Колись у їх будинках жили люди. Вулицями їздили машини, у кав'ярнях збиралися дружні компанії. Тепер це пустка, куди лише нещодавно почали пускати туристів. Зараз я розповідаю вам про район Вароша у місті Фамагуста на острові Кіпр. І ось чому його спіткала така доля. Отже, липень тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. На Кіпрі переворот, який скидає президента Макаріоса третього. Відбувається це за підтримки грецької хунти, яка тоді правила в Афінах. Новий лідер Нікос Сампсон заявляє про намір приєднати острів до Греції. Туреччина сприймає це як загрозу туркам-кіпріотам і двадцятого липня розпочинає військову операцію з назвою «Аттіла». Турки вторгаються на острів. Посилаються на лондонсько-цюрихські угоди тисяча дев'ятсот шістдесятого, які давали право вторгнення Туреччині, Греції та Великій Британії задля захисту конституційного порядку. Вторгнення відбулося у два етапи. Спершу турецькі війська закріпилися на півночі, а в серпні розширили контроль, захопивши Фамагусту. У підсумку Туреччина зайняла тридцять сім відсотків острова. двісті тисяч греків-кіпріотів втекли на південь, а турки-кіпріоти – на північ. Тисячі загиблих, і Кіпр залишається розділеним. Південь – Республіка Кіпр, північ – невизнана Турецька Республіка Північного Кіпру. Під час другої фази вторгнення жителі Фамагусти в паніці залишали місто. Район Вароша, колись розкішний курорт із сорока п'ятьма готелями та шістьма кілометрами пляжів, спорожнів. Турецькі війська оточили його колючим дротом і закрили до нього доступ. Вароша перетворилася на місто-привид. Будівлі руйнувалися, вулиці поглинали зарості, а всередині залишалися речі тисяча дев'ятсот сімдесятих. Буферну зону контролювала ООН. Туреччина ж використовувала Варошу як інструмент тиску в переговорах. Пропонувала повернення району лише в обмін на політичні поступки.
Протягом наступних майже п'ятьох десятків років Вароша була закрита. У дві тисячі двадцятому влада Турецької Республіки Північного Кіпру за підтримки Туреччини частково відкрила район для туристів. Це викликало протести Є С, О О Н і Греції. Але попри них вже у дві тисячі двадцять третьому у Вароші відкрили доступ ще до кілька вулиць, кафе та музеїв. Але людям, які ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих тікали звідси молодими, так ніхто і не дозволив зайти до своїх домівок. У дві тисячі двадцять четвертому влада Турецької Республіки Північного Кіпра заявила про плани перетворити Варошу на Лас-Вегас Середземномор'я, відновити готелі, відкрити казино та розважальні заклади. Для цього потрібно щонайменше десять мільярдів євро та десятиліття відбудови, але політичного рішення досі немає. Так само, як і розуміння того, чи можна повертатися сюди місцевим, чи хоча б їхнім дітям чи онукам. Хоча вже у червні дві тисячі двадцять п'ятого кандидат у лідери Турецької Республіки Північного Кіпру Мустафа Хасгюлер пообіцяв повернути Варошу законним власникам. Однак це більше схоже на звичайні передвиборчі обіцянки, які зазвичай ніхто не виконує. Бо ж все залежить не від згаданого нами кандидата, а від Туреччини. З дві тисячі п'ятого року в Турецькій Республіці Північного Кіпру працює комісія з майнових питань. Вона розглядає заяви про компенсацію. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого подано понад вісім тисяч заяв, виплачено більш як шістсот тридцять мільйонів євро. Але більшість справ розглядають роками. Європейський суд з прав людини неодноразово засуджував Туреччину за ці затримки, але зрештою навіть там визнають – це краще, ніж нічого. Подібні міста-примари існують і в інших країнах. Французький Орадур-сюр-Глан, населення якого вирізали нацисти у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, залишили як меморіал. Іспанський Бельчіте, зруйнований під час громадянської війни, став туристичним місцем. Азербайджанський Агдам після війни тисяча дев'ятсот дев'яностих зараз відновлюють. Сирійська Кунейтра, е, залишилась у руїнах як символ війни, а турецьке Каякйой як нагадування про протистояння Греції та Туреччини у двадцятих роках двадцятого століття. Крім міст-примар, у світі існує багато населених пунктів, які фактично знищені вщент, і нині таких багато в Україні. Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого прямі збитки інфраструктурі перевищують сто сімдесят шість мільярдів доларів, а загальні потреби у відновленні оцінюються у п'ятсот двадцять чотири мільярди. Пошкоджені житло, енергетика та транспорт. Багато міст втратили більшу частину своєї інфраструктури. Найбільш постраждали населені пункти Сходу та Півдня, ті, де проходить лінія фронту. Маріуполь зруйнували ще у дві тисячі двадцять другому. Тисячі загиблих, знищені Азовсталь і порт, місто під російською окупацією. І нібито навіть відновлюється під контролем Кремля. Принаймні, російські пропагандисти неодноразово показували відео з новими будинками. Однак, що саме відбувається у місті, точно не знає ніхто.
Ще є фактично стерті під нуль у дві тисячі двадцять третьому Бахмут та у дві тисячі двадцять четвертому Авдіївка. Перелік доповнюють і інші міста Донецької та Луганської областей – Мар'їнка, Волноваха, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Попасна, Соледар, Вугледар. На півночі країни поблизу Києва ті, хто постраждав у перші тижні повномасштабної війни – Ірпінь, Буча і Гостомель. А ще є великі міста по всій країні, по яких ворог регулярно б'є як не ракетами, то дронами і авіабомбами – Харків, Чернігів, Суми, Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Одеса і Київ. В окупованих районах Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя руйнування та збитки посилюються російською паспортизацією та конфіскацією майна. Майбутнє цих міст залежить від перебігу війни. Поки ж усе виглядає так. Окуповані території русифікуються без суттєвих інвестицій, тоді як підконтрольні Україні потроху вже відбудовуються. Координацією цього процесу займається Міністерство розвитку громад та територій України разом із міжнародними партнерами. Є С фінансує ремонт енергосистем, О О Н працює над планами відбудови. Конференції на кшталт Ukraine Recovery Conference у Римі та Rebuild Ukraine намагаються залучати інвесторів. Законодавство дві тисячі двадцять п'ятого року відкриває шлях до партнерів із бізнесом, але без проблем не обходиться. Серед головних – брак фінансів. У дві тисячі двадцять п'ятому дефіцит коштів сягає майже десяти мільярдів доларів. Корупція та бюрократія гальмують інвестиції, а ризики нових обстрілів роблять їх ще небезпечнішими. За останні п'ятдесят років щось подібне відбувалося по всьому світу. Бейрут після громадянської війни тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яностого років відбудовувався десять-п'ятнадцять років, витративши близько дванадцять мільярдів доларів. Історичний центр, щоправда, врятувати так і не вдалося. Грозний після двох чеченських воєн з російськими бомбардуваннями відновили за п'ять мільярдів доларів, а на усю Чечню пішло ще п'ятнадцять мільярдів. І робила це вже Росія під авторитарним контролем. Боснійське Сараєво після війни тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років відбудовують і до сьогодні завдяки міжнародній допомозі. Іракська Фалуджа після руйнувань дві тисячі четвертого частково відновлена за п'ятсот мільйонів, щоправда, ще стільки ж знадобилося після дві тисячі шістнадцятого року. Сирійське Алеппо зруйнувало у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, а його відбудова триватиме, за оцінками, до двадцяти років. Те саме стосується і Мосула в Іраку після боїв з ІДІЛ. Вартість його відновлення оцінюють у майже один мільярд, а всієї країни у десять мільярдів доларів. В усій цій історії з відбудовами міст є один важливий нюанс – люди.
Ті, хто втратили все через війну, хто покинув домівки та майно і тікав подалі від бойових дій. Ну або ж ті, хто не тікав, а лишився жити в окупації, і їхнє майно конфіскували. Вони залишилися без нічого і мають повне право на компенсацію юридично, але на практиці все зазвичай виглядає набагато гірше. Право на приватну власність під час війни залежить від національних законів, міжнародного права та політичної ситуації. Жодна держава чи організація не може гарантувати повне відновлення прав власності, але існують механізми, які допомагають людям добиватися повернення майна або компенсацій. Під час бойових дій приватна власність часто стає жертвою руйнувань і конфіскацій. Так було у Вароші після турецького вторгнення тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, де греки-кіпріоти втратили свої домівки. Захистити їхні права намагається влада Республіки Кіпр. Вона допомагає громадянам подавати позови через Міністерство внутрішніх справ, але на окупованій півночі, яка під контролем Турецької Республіки Північного Кіпру, юрисдикція обмежена. Щось схоже відбувається з українським Маріуполем. Україна фіксує збитки, планує повернення майна після деокупації, але зробити це зараз неможливо. У Бейруті після війни тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яностого років уряд через проєкт «Солідер» виплачував компенсації. Однак люди скаржились на несправедливість і корупцію. Своє слово може сказати і ООН, наприклад, прийнявши резолюцію. Однак ніяких механізмів примусу до її виконання в організації немає. Ну ось дві резолюції по Вароші так і не виконані. Ну а ще Організація Об'єднаних Націй може координувати відбудову, як, наприклад, у іракському Мосулі з відновленням житла. Але там через корупцію і нестабільність повернення власності було частковим. Ну і ще існують усілякі спеціальні комісії, неурядові організації та інші гравці, які фіксують збитки, допомагають подавати заявки, координують відбудову. Ось тільки щоразу треба прописувати чіткі механізми для кожного окремого випадку. Всюди заважають корупція, бюрократія, етнічні конфлікти і ще купа усіляких проблем. Одна із них полягає у тому, що повна гарантія захисту власності неможлива. У зонах окупації, як Вароша чи Маріуполь, доступ до майна заблокований, а міжнародні норми не діють. Політичні інтереси, як у Туреччини чи Росії, часто переважають над правом. Додайте до цього фінансові обмеження. На відбудову потрібні мільярди доларів. Потрібно ж знайти того, хто погодиться це спонсорувати. А тут ще й приватні майнові права постраждалих від війни, які хочуть відшкодувань. Така компенсація називається реституція. Вона рідко буває ідеальною, але історія знає успішні приклади. Один із них – Боснія і Герцеговина після війни дев'яносто другого дев'яносто п'ятого років. За Дейтонськими угодами всі переміщені особи мали право на повернення житла чи компенсацію. Спеціальна комісія до дві тисячі четвертого року врегулювала близько дев'яноста трьох відсотків заяв. Це дозволило повернути сотням тисяч людей їхнє майно. Цей випадок вважають найуспішнішою програмою реституції, яка сприяла примиренню і економічному зростанню. У тисяча дев'ятсот дев'яностих реституція стала частиною переходу до демократії в країнах Східної Європи. У Болгарії власникам, чиє майно або земля були незаконно націоналізовані в період соціалізму, видавали ваучери до двадцяти однієї тисячі доларів. Це допомогло економіці та інтеграції в Є С. У Чехії закони дозволили повернути власність, конфісковану нацистами і комуністами. У Німеччині після об'єднання мільйони заяв розглянули за десять-п'ятнадцять років. Це сприяло економічному підйому, хоч і коштувало мільярдів марок. Реституція майна жертв Голокосту триває досі. У Литві в дві тисячі двадцятих сім з половиною мільйонів євро розподілили між сотнями людей. Спеціальна організація продовжує документувати історію родини, повертає частину втрачених активів. За сімдесят п'ять років жертви отримали мільярди через міжнародні угоди та фонди, хоча повернено менше двадцяти відсотків майна. У Колумбії з дві тисячі одинадцятого року реституція землі повернула мільйони гектарів фермерам, а в Азербайджані після війни дві тисячі двадцятого вже почали повертати будинки в Агдамі. Ці приклади доводять, успіх можливий лише там, де є сильні закони, міжнародна підтримка і політична воля. Але навіть у найкращих випадках компенсації нижчі за ринкову вартість, а процес триває роками. І тут виникає питання, а чого чекати Україні, особливо враховуючи те, що бойові дії тривають і кінця їм поки не видно. Відновлення українських міст після повномасштабного вторгнення Росії – це складне поєднання великих втрат і нових можливостей. З одного боку, війна – це руйнування, а з іншого – шанс побудувати сучасну зелену економіку. Наш оптимістичний сценарій – це зелене відродження, модернізація інфраструктури, цифровізація і розвиток сталої енергетики. Ключову роль тут відіграє система DREAM, запущена у дві тисячі двадцять третьому. Вона стала обов'язковою платформою для управління всіма проєктами відбудови від державного до місцевого рівня. Нині DREAM об'єднує сотні ініціатив і допомагає ефективно розподіляти кошти Європейського інвестиційного банку в межах програми Ukraine Recovery. Це знижує корупційні ризики та дозволяє інвестувати у відновлювану енергетику і будівництво енергоефективного житла. На конференції у Римі влітку дві тисячі двадцять п'ятого понад шість тисяч учасників підтримали саме зелену повістку. Є С, Японія, Норвегія та Швеція пообіцяли мільярди євро на відновлювану енергію і екологічний транспорт. ЮНІДО спільно з урядом України розробила план зеленого промислового відновлення до дві тисячі двадцять восьмого року з акцентом на агросектор і сталий експорт.
ООН у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року відзначила українські успіхи в енергетиці. Стабільні тарифи і інвестиції допомагають родинам планувати витрати. За деякими оцінками, Україна має шанс залучити десять-двадцять мільярдів доларів інвестицій у найближчій перспективі через проекти Rebuild Ukraine. Це може дати економічне зростання на три-п'ять відсотків щороку. Песимістичний сценарій говорить про інше – гуманітарну кризу і ризик нових атак, які можуть звести відновлення на нівець. За даними Всесвітньої продовольчої програми, у липні дві тисячі двадцять п'ятого кожен третій мешканець прифронтових регіонів стикається з нестачею їжі. У звітах йдеться, у дві тисячі двадцять четвертому понад п'ять мільйонів українців переживали гостру нестачу продовольства. Це менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, але все ще критично. Через обстріли зруйновані ферми та логістика. Війна впливає і глобально. Гуманітарні бюджети скоротилися до сорока п'яти відсотків, тож чотирнадцять мільйонів людей можуть залишитися без допомоги. ЄС у вересні дві тисячі двадцять п'ятого попередив, один і два мільйона людей перебувають на межі голоду. Крім того, збитки української інфраструктури вже перевищили сто сімдесят шість мільярдів доларів, а засоби до існування мільйонів фермерів під загрозою. Без стабілізації країна може втратити десять-п'ятнадцять мільярдів доларів потенційних інвестицій, а економічне відновлення розтягнеться на десятиліття. Та водночас руйнування створило унікальну можливість для оновлення економіки. Україна отримала чистий аркуш, щоб позбутися застарілих і неефективних промислових систем. До війни олігархи, як от Рінат Ахметов і його Метинвест, контролювали металургію та вугільну галузь, блокуючи іноземні інвестиції. Виробництво сталі було неефективним, потребувало великих витрат енергії. Тепер, коли заводи зруйновані, країна може перейти на сучасні технології, наприклад, електродугові печі, які споживають утричі менше енергії і скорочують викиди на сімдесят-вісімдесят відсотків. Проєкт Green Deal Ukraine та стратегія ЄС просувають децентралізовану енергетику, сонячні панелі, вітрові турбіни і локальні мікромережі для міст. Це підвищує енергетичну незалежність і стійкість до атак. Олігархи тепер змушені змінювати підхід. Метинвест інвестує в зелену сталь, а дерегуляція відкриває двері для І Ес Джі-інвесторів. Під час уже згаданої нами не раз конференції у Римі загальна сума зобов'язань перевищила шістдесят мільярдів євро. Кошти підуть на розумні міста, енергоефективні будівлі та цифрову інфраструктуру. Це може створити понад мільйон робочих місць і збільшити В В П на три-п'ять відсотків щороку.
Україна має шанс стати прикладом зеленого відродження, але лише за умови миру, реформ і підтримки світу. Без цього позитиви технологій не перекриють ризики. Після війни можливі два основні сценарії – західний і китайський. Для Заходу відновлення України – це шлях до інтеграції в євроатлантичний простір, зміцнення безпеки Європи та доступ до українських ресурсів. Для Китаю – частина глобальної стратегії «Один пояс, один шлях» і стабільність для торгівлі. Є С та США вже інвестували мільярди у відбудову. Є С бачить Україну майбутнім членом Союзу і постачальником критично важливих мінералів – літію та рідкісноземельних елементів. Для США головна мета – стримати Росію, просувати демократію і не допустити домінування Китаю в регіоні. І теж наші мінерали. Основний сценарій Заходу – масштабне фінансування через щорічні конференції. У Римі Є С оголосив про два і три мільярди євро на енергію, інфраструктуру та приватні інвестиції. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році використано майже дев'ять мільярдів євро у вигляді позик, забезпечених прибутками від заморожених російських активів на перші етапи реконструкції. США у квітні дві тисячі двадцять п'ятого створили ю ес Ukraine Reconstruction and Investment Fund, який інвестує у видобуток і транспорт, розподіляючи прибутки навпіл з Україною. Це допоможе відбудувати міста, створюючи робочі місця, інтегруючи країну в європейську економіку. Другий сценарій – спільні зелені проєкти. Є С запускає фонд для енергетики та транспорту, щоб зробити Україну хабом відновлюваної енергії. США додають оборонну допомогу, хоча й через НАТО. Для Є С це диверсифікація постачання мінералів, для США – баланс проти Китаю. Успіх можливий лише за умов миру. Є й третій сценарій – геополітичний, з фокусом на доступ до українських копалин. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Є С і США поглибили партнерство з цього питання, щоб зменшити залежність від Китаю. Але якщо нова адміністрація у Вашингтоні скоротить підтримку, навантаження ляже на Є С. Загалом відновлення розглядають як інвестицію у стабільність Європи. Ми не раз вже згадали про Китай, і він також може фігурувати в одному зі сценаріїв відбудови. Щоправда, підхід тут інший. У дві тисячі двадцять четвертому році китайський товарообіг із Україною сягнув майже сімнадцяти мільярдів доларів. Пекін зацікавлений у стабільності для експорту зерна та розвитку ініціативи «Один пояс, один шлях», де Україна є воротами в Європу. Але підтримка Росії обмежує активність Китаю. До війни його інвестиції сягали трьох мільярдів доларів. Тепер лише вибіркові проєкти. Можливі три варіанти дій Пекіна. Перший – миротворчо-економічний. Інвестиції п'ять-десять мільярдів доларів у дороги, порти і логістику, наприклад, в Одесі. Другий обмежений, із фокусом на торгівлі без геополітичних ризиків. Третій – гібридний, де реконструкція використовується як стимул до миру. Але участь Китаю стримана, адже він не хоче конфлікту із Заходом.
Що маємо у підсумку? З одного боку Захід, який пропонує масштабніші програми та зелений розвиток, з іншого Китай з прагматичними, але обережними інвестиціями. Україна виграє від диверсифікації, однак для цього потрібні реформи і прозоре управління. І якщо все вдасться, то виникає питання, хто перший в черзі на відбудову. Навіть не так, у кого на відбудову шансів найбільше. Київ стане першим відновленим центром завдяки понад двохсот тисячам ай ті-фахівців і близькості до Є С. Тут розвивають цифровізацію через систему DREAM, будують зелені офіси та тех-хаби. Імовірне зростання В В П на п'ять-сім відсотків від цифрового сектору. Одеса буде ключовим морським вузлом і агроцентром. Через ініціативу E U Solidarity Lanes у дві тисячі двадцять п'ятому році заплановані мільйони євро на модернізацію портів і транспортної мережі. Львів буде західними воротами України. Тут інвестують у смарт-сіті та енергоефективність. Дніпро та Харків – промислові гіганти, які модернізуються завдяки програмі ЮНІДО дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять вісім, впроваджуючи низьковуглецеві технології. Запоріжжя отримає гроші на енергоефективність і розвиток відновлюваної енергетики. За позитивного сценарію ці міста відродяться за п'ять-десять років, отримавши понад шістдесят мільярдів доларів західних інвестицій. З'являться нові урбан-хаби, промислові зони в Донбасі, розумні передмістя Києва, екоферми в Херсонській та Запорізькій областях. Це створить близько одного мільйона робочих місць і зміцнить зв'язок України з глобальними ринками. Але є й ризик. Якщо еліти втратять контроль і зволікатимуть із реформами, країна може залишитися лише сировинним додатком, чи то для Заходу, чи для Китаю. Тож найкращий сценарій – партнерство на рівних, бо ж Україна має шанс не просто вижити, а стати гравцем, який формує правила у новій економіці. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки і дивіться нас далі.